Легендарний дизайнер Кензо Такада долучився до проголошеного року Японії в Україні. Кутюр'є завітав до міста-супутника Чорнобильської АЕС Славутича. Японці кажуть, що Славутич сприймають як місто надії та символом відродження, надто після своєї подібної трагедії у Фукусімі 6 років тому. Страшні події надихнули дизайнера на створення соціального проекту "Окиаю-гари Кобоши". Нашими словами, це ляльки-неваляйки. Іграшкові символи віри та незламності, розмальовані відомими художниками з усього світу. І відтепер можуть побачити їх і в Славутичі. На знак підтримки японців маленькі славутичани подарували дизайнеру своїх українських ляльок.
Це моя кобоші, я її малювала саме в українському стилі, тому що наша культура дуже самобутня. І мені дуже хотілося зобразити саме в українському стилі, тому що кожен елемент українського одягу, він є своєрідним оберегом.
Оберігом нашого міста є білий ангел Славутича. Тому на ляльці я зобразила нашого ангела.
こぼしというのは福 島の伝統的な、
Наші народи об'єднує трагічний досвід – Чорнобиль, Фукусіма.
民族や 民芸 の品なんです。
Я дуже зчулений тим, що українці передають нам свою любов та підтримку.
本 当に小さ な人形なんですけれど、いく ら問題 があって、転がしてま た起 き上がるという、なんかすごい希望のある。
Ляльки-неваляшки – це символ незламності і для України, і для Японії. Скільки б вона не падала, вона обов'язково підніметься.